Я підтрим... ну, контроль повинен бути, тому що викладачі, вчителі все дають базу знань, які потім ми використовуємо. Однак, коли директор, замі... заступник, методист чи хтось інший йде на відвідування уроку, ми не повинні забувати про професійну етику, ми не повинні забувати про конструктивну критику. Ми не маємо йти з метою, що ми маємо втопити його в болоті, а ми маємо йти з метою, що ми мусимо йому підказати і толерантно вказати. Не сказати, що ти не правий, а сказати, ти використовуєш цю методику, однак застосуй, будь ласка, цю методику. Людина повинна вас, ну не вас, ну перевіряючого, сприймати позитивно. Якщо в мене будуть труситися руки перед е, уроком, бо я знаю, що до мене прийде, я ніколи його не проведу. Но коли я буду знати, що мені тихо, не на вселют, підкажуть, що отут в мене помилка, тут помилка, тут помилка. Можливо, я хворіла на ті пари, коли там вони викладалися в мене в вузі, я не сприйняла цього, то я буду тільки вдосконалювати свою цю, коли той викладач.
У нас є теза. З вісімнадцятого року у нас буде в сфері освіти відбуватися те, що відбувається, я не знаю, чи ефективно в поліції відбиватиметься переформатування і підходу по критеріях різних. Це теж є шанс для всіх змінюватися і відповідати викликам, а особливо запитам громади на якісну модель освіти і на щасливих дітей.
Ну, ми повинні вчити, як це можна.
Да, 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 да.
Оскільки це стосується питання і управління освіти, тому що це е, робота науково.
Дивіться, там.